Бугуртна Січ – унікальний проєкт, який адаптує середньовічний бій для реабілітації ветеранів. Проєкт об'єднує історичний бій, фізичну активність та психологічну підтримку, допомагаючи українським захисникам відновлюватися як фізично, так і морально після пережитих випробувань на фронті. Ветеран, чемпіон світу з бугуртного спорту, співзасновник проєкту Ігор Парфентьєв розповідає, що ідея виникла з бажання повернути ветеранів до активного життя через середньовічний бій. Він підкреслює, що цей вид спорту має глибоке історичне коріння, оскільки бугурт – це масові лицарські бої, де зустрічаються загін на загін.
Десь в році в 2016-2017, коли я побачив, що дуже багато ветеранів в цьому спорті в цілому, і основні наші конкуренти були москалі, я почав прям мріяти, що ми от військових ветеранів, які знають, що таке війна, які знають, що таке справжній бій. От їх витренувати, вдягнути красиво, щоб вони виходили на рісталище як герої. Героїзація. Тоді дуже відбувалася маргіналізація ветеранів суспільства, і мені хотілося повернути статус героїв. І от я стояв на рісталищі, і всі ці тисячі глядачів там волали. Я хотів, щоб ветерани відчували цю гордість за себе, за свою країну, і щоб країна відчувала гордість за своїх ветеранів. Не там в минулому часі, а тут і зараз.
Інша співзасновниця проєкту Олена Кречет вказує на те, що спорт, зокрема бугурт, не лише фізично відновлює ветеранів, але й допомагає їм психологічно. Вона акцентує, що важливо інтегрувати цей підхід у кожен етап реабілітації.
Це помічна система така, яка може інтегруватися в будь-який реабілітаційний процес. І якщо людині стає цікаво, це найголовніше. Якщо людині стає цікаво, і вона чогось хоче досягти, то вона може прийти до нас, разом з нами спробувати це. І в нас насправді є не лише бійка, і бійка, ну, адаптивний спорт – це початкова історія. Середньовічний бій насправді це ж про нашу історію, про те, якою була Україна раніше, за що воювали наші пращури, за що воюємо ми зараз. І ми теж приділяємо цьому багато уваги, проводимо історичні лекції, пояснюємо, як воно було, які деколонізаційні міфи.
Під час тренувань особливу увагу приділяють емоційному та психологічному відновленню учасників. Як пояснює психолог проєкту Володимир Галащук, у межах програми навчання тренерів особлива увага приділяється психоедукації, навчанню, як правильно взаємодіяти з ветеранами, що можуть мати травмування, і як забезпечити їм комфорт під час тренувань.
Ми вчимо таким більш загальним напрямом психології, як правильно взаємодіяти з людьми, які, ймовірно, мають травмування. Проводимо навчальні лекції, і сьогодні була одна з них про те, як правильно. І що в тому числі може дати якусь розуміння свого власного стану, бо не всі Воїни, не всі ветерани, які до нас будуть приходити навчатися, вони не всі будуть мати заздалегідь свою власну терапію. І це якийсь такий, знаєте, первинне коло зустрічі ветерана в цивільному середовищі, де тобі свій вже може сказати, що слухай, тут, можливо, варто було б звернутися, і ти краще до нього відреагуєш на його слова, ніж якби тобі це сказав якийсь цивільний.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Бугурт став для багатьох ветеранів не лише захопленням, а й способом подолання труднощів адаптації до цивільного життя. Ветеран на позивний Бер розповідає, як разом із побратимом вони мріяли про реабілітацію через середньовічний бій, а після зустрічі з Оленою Кречет у 2022 році почали реалізовувати свій задум.
Ця бійка емоційно заспокоює. От, тому тут можна пропрацювати свої якісь травми агресії і безболісно їх тут відпустити. Я полюбляю практикувати тренування після бойового виїзду, тому що бувають тяжкі моменти, і саме це дозволяє відпустити ту накопичену погану енергію, котра в тебе є.
Ветеран Денис Дудник поділився своїми враженнями від участі в бугуртному спорті. Тренування допомогли йому знайти спокій, знизити тривожність і налагодити соціальні зв'язки, що важливо для ветеранів. Денис також зазначає, що навіть попри те, що саме дійство виглядає як важкий бій, бугурт є безпечним завдяки спеціальним обладункам і техніці безпеки.
Зі сторони думаю, господи, це ж один одного там навалюють. Ні, коли вдягаєш обладунки, воно зовсім по-іншому відчуття. І тому я знов таки рекомендую спробувати, як воно всередині. А всередині воно зовсім по-іншому, коли ти в обладунках.
Бугурт став важливим елементом реабілітації для Владислава Романецького, бо допоміг зняти стрес і відновити емоційну рівновагу. Тепер, отримавши досвід, він хоче передати його іншим ветеранам.
Бугурт мені допоміг, по-перше, якось відчути себе в потрібному ком'юніті, що я відчув підтримку і допомогу людей в цьому колі. І от постійно я мав змогу правильно в потрібному місці скидати той стрес, де було це, ну, коректно.
Через участь у тренуваннях та спільні заняття ветерани знаходять підтримку, зміцнюють соціальні зв'язки та відновлюють внутрішній баланс. Цей проєкт є живим прикладом того, як спорт і взаємопідтримка можуть стати основою для успішної реабілітації.